Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка вподобайки, ми продовжуємо грати в аок з модом Bloody Europe два за Літву. На нас в, наприкінці минулого відео напали, напали ось ці лайнюки. І мій... Так, зараз моя черга атакувати. Угу. Все дуже складно. Враховуючи те, що ми дали їм взяти ненавмисно, але дали взяти цю провінцію. У нас ще є проблема, тому що зараз половину армії треба повернути назад, розвернути, щоб перекрити вас, бо ви маріонетка. Не зрозуміло, коли ви вступите проти нас в війну. О, е, якого біса нас відбили? Так, ні. Якого біса ми дали нас відбити? Яким дивом вони це зробили? Так, удачі вам. Та блін! Окей, половину сюди. Ви половину сюди. Ви половину сюди. Чому по моїм провінціям вони ходять перші? Якого біса в них тут не пусті прові... В них це знущання наді мною. Там їх всього вісімдесят, чому я не можу їх відбити? Так, треба не дати себе повністю перекрити. Дякую. Ось тут трохи небезпечно. Побільше сюди скидаю. А самі намагаємось тут їх відбити. Так, дуже хорошо, що вони свою маріонетку не викликають проти мене. Так, тут хтось є? дев'ятнадцять всього, прекрасно. Сотню сюди. Блін, там є війська. Значить, сюди. Оточення прекрасно. Так, посуваємось вглуб. Спробую повністю їх оточити. Є. Спробую їх повністю оточити. Закінчилось вдало. Закриваємо їх в першій провінції. Закриваємо їх в другій провінції. Є. Вам кінець. Уявіть, якщо б в мене з самого початку достатньо військ було. Блін, камера. Дратує мене. А, все, вони капнули. Прекрасно. Що з тобою робити? Ти ж залишишся їх маріонеткою. Окей, по-перше, які провінції мені саме потрібні? А, ого. Ось так. Ви знущаєтесь, ви не дасте мені все забрати. Ну, максимум ось так. Або ось так. Так красивіше. Давайте мінімальну мирну угоду. І буду готуватись їх добивати. А нащо я поставив мінімальну мирну угоду, якщо ми зараз на асиміляцію будемо витрачати купу часу? Коротше, повернусь, коли поставлю все на асиміляцію. Так, і ще покращимо тут їм настрої. Я поставив все на асиміляцію. Давайте не цей самий. Не сумуйте. Я забороняю сумувати в своїй країні. Є. Цього має вистачити. Так, також, в мене зараз побільше грошей. шість плюс вісім, п'ять... А, ну, у мене вже достатньо грошей. Давайте тільки зробимо виклик, щоб я був впевнений собі. Ось тут п'ятсот. Нехай. А, п'ять відсотків сюди. Всі старі війська конструюємо тут. Ті, які я щойно викликав. Навколо їх маріонетки. Ну і оголошую війну саме маріонетці. Цекліс. Ятвагом одночасно з ними. А, і так вийде, що ми ятвагом швидше оголосимо війну. Так, спочатку тут. Є. Далі сюди. Тут також намагаємось їх бити. Є. Є. А, якось. Якось просто. Ну і добиваємо. Раз. Два. А, і ще десь хтось. Відчепись. Васалізація військової репарації. І я магом. Васалізація військової репарації.
Забрав три провінції, отримав собі два васала. А, ні, що я зробив? Яке дурне? Яке дурне, яке я дурне. Я забув ось цю провінцію забрати. А тут ще повстанці. Я ж покращував вам від настрої, я покращував настрої. А, фестиваль, асиміляція. Ви. Є. Також на асиміляція. Ти, ти, в тебе сто відсотків настрою. сто відсотків. Якого біса? Звідки повстанці? Все, збираємо гроші, бо наступний на кого нападати будемо, це буде складно. Нам теоретично... Ну, теоретично Мазовія є відносно слабка. Дреговичі. Якщо б Дреговичі не були під мадярами, було б простіше. І волиняни. Волиняни просто. Але поки що відпочиваємо, бо мені треба відпочити. Є тваги. Віддайте мені одну провінцію. О, дякую. Напевно, тут зробили так, щоб маріонетки віддавали більш... Ммм, лендзяни захопили волинян. Волинян. І вони тепер відносно сильний противник на кордоні з нами. Наступний, напевно, Мазовія. І після Мазовії лендзя... лендзяни. Як якийсь, якась азіатська країна лендзяни. Але Мазовія. Наступна Мазовія йде. З п'ятдесятью п'ятьма тисячами населення, тобто п'ятдесят п'ять тисяч на рахунку десь збираю. Або до інфляції. Коротше, збираємо гроші, асимільовуємось, відновлюємось, збираємо гроші. На мене напали. Що вам треба? Сіли. Давайте встали. Що ви сіли? Сели? Може, краще встали? Вперед. Підемо їм на зустріч, а все. Вони погодились на мирну угоду. Повертаємось. Збираю п'ятдесят дев'ять тисяч на рахунку. В Мазові вже шістдесят чотири тисячі населення. Зараз збільшимо собі населення. О, населення. Резерв. Так, є. В тебе є маріонетка Варми. Ти ще проти когось воюєш. Так, байдуже. Мені головне піти на саму в Мазовію. Хм. Мені явно потрібна, потрібна армія побільше. п'ятсот тут. чотириста. чотириста. У нас є чотириста. А ще. А! Розмріявся, в нас людських ресурсів, людські ресурси закінчились. Вперед стаємо по кордону. Якщо треба буде викликати, викличу. О, а я ж Вільнюс. Хотів економіку покращити. На, тримай вісімсот ще. І ще триста. чотириста. Все. Фу, Мазовія. Я готовий оголосити війну. Це небезпечно. Ви хочете, що в мене зараз не буде можливості викликати нічого? Давайте спробуємо спочатку прорватися. Якщо хоча б десь прорвемось, то це вже буде непогано. І в мене тут маріонетка, я про тебе забув, я б міг через маріонетку йти. О, як прекрасно. Загалом то нас не зупиняють. Скоріш за все, їх війська просто на іншому кордоні. Ай. Угу. В одному місці я пройшовся. тисяча двісті сюди. Я б навіть чотириста сюди, чотириста сюди. Ви по двісті. Ось так, сюди вісімсот вперед. Вперед. Є, є, є. По провінціям, які мені потрібні. Я пройшовся. Так, я не знаю, що тут, тому йду в активний наступ. Ось так. Угу, угу. Бачу, у них там є війська. Але це їм не допоможе. Намагаюсь пройтись далі. Вони самовбиваються. О, Ви в курсі, що ви в оточенні? Це називається прорив. І є. Вони капнули. Ну і нащо мені більше захоплювати? Так, ще раз, мені потрібні чотири провінції тільки. Далі військові репарації, васалізація. Прекрасно, так. Ще один васал, з яким я одразу покращу відносини. Це прекрасно. І, на щастя, мене на цей раз я достатньо назбирав, щоб на асиміляцію поставити нормально. Є. Наступний наш ворог — це лендзяни, в яких дев'яносто п'ять тисяч вже населення, і які не воюють з іншими. Вони будуть вже воювати тільки зі мною. В них більша економіка, більше населення, більше технології. Не дивлячись навіть на те, що я Литву вільну скачнув. Дохід двісті сімдесят вісім. Ну, і з вас також заробляю. А ні, я просто бачу, скільки вони заробляють зі своїх провінцій. Скільки я з умовних... Ну, з Мазові сто заробляю, до речі. Як з васала, як військові репарації двісті. Блін, це складновато. Що, що нам робити? Якщо б не мадяри Дереговичі, можна було б на Дереговичах сконцентруватись. Але враховуючи те, що я бачу, мадяри зараз зайняті. І можна сконцентруватись на Дереговичах, зібравши сорок одну тисячу на рахунку. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але якщо ви також хочете пограти в... Коротше, моя гра вчора вийшла. На неї все ще знижка є. Тут написано, що вона тридцятого серпня вийде, але я відео наперед записую, зараз тільки дев'ятнадцяте серпня. Коротше, будь ласка, посилання в описі, придбайте її, це мене дуже сильно підтримує. А якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного. В сенсі я так і хочу. Чудово, окей, незалежність так незалежність. Це неприємно. Ні, ви справді слухайте, якщо нам пощастить, ми зможемо мадяр захопити. А, а я щось упустив, що в нас ще Кривичі. Так, а нащо мені йти на мадяр? На мад... Які мадяри? Дриговичі. Якщо у нас є кривичі, в яких також сорок чотири тисячі населення, на яких також сконцентруватись можна. Є. Війська поки що в Вільнюс. Населення доступне для виклику Паланга. А, і в мене людських ресурсів вистачило тільки на один виклик. Ну, поїхали. Ризикнемо. Тут, на щастя, більше провінцій, якщо нам вдасться хоча б в одну пробитись і оточувати їх потроху. Оголосити війну. Ото. Полетіли. Знову ж, хоча б в одну провінцію пробитись. Але так ми... А. А чому? Як так вийшло, що я саме в цю не зайшов? Окей, там їх всього двісті. шістсот сюди. Вся тисяча в обхід. шістсот сюди. Ага. Я зрозумів. Поки що зупиняє, нас зупинили в двох провінціях. Тут і тут. Але прорив йде. Якщо нам тут вийде їх північ відрізати, то це буде прекрасно. Є п'ятсот. Удачі вам. Ми у вас відрізали північ. Ми знаємо, що їх війська тут. Так, трохи обходимо вас. А, очки руху. Так, раз, два, три. Половина сюди, половина сюди. Добиваю північ. А, вони намагаються вибратись. Найкраще зараз буде, якщо я їх оточу. Є.
Так, так, так. О, вони капнули. Мені достатньо було їх північну провінцію захопити. Так, так. Тут по чотири провінції. Все ось так. Можливо, ось так. Е, ну, військові репарації. На жаль, на васалізацію не вистачить. А, я все ж таки, так, все ж таки ось ці дві зайві. Торгівельний запит. Дарую. Дарую назад. Ой, а тепер все на асиміляцію. Я... Не вистачило на те, щоб всі провінції поставити на асиміляцію. Так, я не хочу боротись з повстанцями, тому я краще просто хоча б якось розставлю свої війська на кожну провінцію. Ось так по сотки спробую поставити. Все, розставив. Ага, і пропустив одну провінцію. Ось тут. Повертайтесь. А, ну і витрачаю свій час на те, що на асиміляцію буду ставити. Ого, все на асиміляції. Що ж, ми розрослись. Ми розрослись дуже непогано, подивіться на це. Але перед тим, як йти на Мадяр разом з Дреговичем, тому що це так чи інакше небезпечно, я не знаю, де їх війська, з ким, ну, типу, я бачу, з ким вони не воюють, не факт, що вони всі виплили і так далі. Спочатку на Лендзян треба сконцентруватись, у яких дев'яносто п'ять, у мене дев'яносто сім тисяч населення. Збираю дев'яносто сім тисяч на рахунку, щоб я міг спокійно, ну, менше хвилюватись. Тому дев'яносто сім тисяч збираю. На мене напа-, на мене напали. Хто такий сміливий? Відчепіться від мене. Вони погодилися вже ж. Я сімнадцяте місце по силі в світі. сімнадцяте. Не перше, але сімнадцяте також непогано. Ой, до речі, а я в Вільнюсі бібліотеку не побудував. Натримайте бібліотеки. Давайте об'єктивно, в цьому взагалі нема сенсу, враховуючи тут населення в провінціях, але нехай. І знову на мене напали. При цьому хтось, на кого мені байдуже. Відчепіться. І вони ж погодяться. Ех, я ж дивився навмисно, чи воюють мадяри з хазарами. Нам кінець. Хазари пробіжались по мадярам і, судячи за все, по... Хазари зараз пробіжуться по Дереговичам. Навіть якщо я терміново буду оголошувати їм війну, щоб зупинити, це не допоможе. Ні, ну ні, ні, ні. Бачите, вони просто розносять. Єдина наша надія. Да, бачите це? Що вони мадяри васали хазарів, Дерегович васал мадярів. Тобто, оголошуючи війну Дереговича, ми будемо йти на хазарів. На хазарів, у яких один і два мільйони населення. Нагадайте, скільки у мене сто тисяч населення? Прекрасно. Але тут, до речі, час нормально йде, і ми теоретично можемо сісти і качнути собі населення. Але зараз збираємо дев'яносто сім тисяч. Та ти знущаєшся. Лендзяни, ви також комусь програєте? Це знущання, це об'єктивно знущання. Так я підводжу свою армію. Хто ти такий? Лендзяни лишились? Але ви маріонетки. Вони ж не сильні. Хоч їх замаріонетили якісь слабаки. Викличу, поки є людські ресурси. Все, нема. То оголосити війну. Тут багато провінцій, які мені потрібні. Ну, я теоретично отримую вихід до древлянів. І ось тут на південь. Хе. Ой, не так постав, як треба було б. Зараз подивимось, що вийде з нашого наступу. Так, по першій провінції ми проходимось. Так, далі трохи Трохи стоїмо. Нормально. Все під контролем. І далі зараз їх відрізати. Розрізати на дві частини. У, дев'ятсот вас. Прекрасно. А чого я так хорошо? Що це було? Чому я їх так хорошо відбивав? Так, перше, чому вони мене відбили? По-друге, чому я так хорошо їх відбивав? Ай, ай, ай. Не ай, не ай, не ай. Так, поки що, поки що так їх добиваємо. А, тому що, скоріш за все, це війська ось цього південного. І прикол в тому, що вони тут як в оточенні. Ми зараз розіб'ємо їх всю, всю їх армію тут. Ай. Не дратуйте, що вони так просто мене відбивають. Типу, чого ви так легко нас посуваєте? Це не так має бути. Вперед. Головне їх тут добити. Є. Я не знаю, де їх війська, але тут їх нема. Так, все. Нарешті вони капнули, і в принципі, на цьому я б таки, щоб закінчити. Я бачу, як мені потрібні провінції. Мені потрібна ось тут поза і по ось ці дві. Чисто ще по одну провінцію ідеально, але лайнзяне. Ай, я не можу. Хм. Я можу виділити тут маріонетку теоретично. Або пройтись далі, набрати більше очків. О, пройтись далі і набрати більше очків. Розмріявся, ні, все. І беру в якості виключення ось цю одну провінцію, щоб з'єднатись. Військові репарації, військові репарації. Військові репарації, військові репарації, військові репарації, військові репарації. Все з усіх взяв. Всі вільні очки я витратив на військові репарації. Скільки в мене військовими репараціями зараз буде? Не так, щоб багато. Ну, тисяча. Вже ні, чому не так, щоб багато. Достатньо. І все на асиміляцію. І знаєте що? О, вони тут ще сотка стоїть, яку я нікуди не відправив. Продовжимо ми вже в наступному відео. Ми вже розжерлись, але недостатньо, щоб йти на хазарів. У нас один, сто, сто п'ятнадцять тисяч, у них один і два мільйона. У них провінції триста, триста. І ось тут у них, до речі, хорошо населені провінції. Але теоретично я можу взяти древлян бужан трохи. Тебе взяти, болохівці. І все. Далі тільки на хазарів йти. Але ми будемо дуже широким. Коротше, подивимось. Подивимось. А поки що я дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, подобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!